Серебрійчанка Марія Слободянюк віднедавна часто буває в місті Могилеві-Подільському. Як пенсіонерка їздить безкоштовно. Пільговий проїзд у комфортному автобусі для жінки – це нагода вийти в люди.
Хочу подякувати і голові нашої громади, і нашій Наталі Васильівні за те, що ви нам дали автобус. Дуже це для нас жінок, для пожилих, дуже корисно. Ми не тільки зекономили гроші, а ми ще й ходимо як на прогулянку. Ми йдемо в автобус, ми прибираємося, причепуруємося, йдемо і та ще й спілкуємося одна з однією. Тому що зараз такий час, що спілкування дуже мало, і нам дуже сумно, і нам дуже важко. Ми виходимо між люди, ми собі в такому, навіть в автобусі нам це легше, нам легше пережити, ми зустрічаємося один з одним. І я частенько їздю то в лікарню, то на базар. Я частенько їздю, а особливо останнім часом. Звичайно, можна поїхати, якщо це не треба платити. Наше село завжди було таке, ну, якось впереді ми йшли. І не кожен район, не кожен село може похвалитися такими автобусами. Так що ми дуже вдячні. Я висловлюю вдячність від усіх пенсіонерів та й від всіх жителів села.
Комунальний автобус курсує з Могилева-Подільського до Серебрії із жовтня 2022 року. І це другий муніципальний маршрут, який запустила Могилів-Подільська міська рада у нашій громаді. Серебрійчани новим автобусом задоволені. Кажуть, що тепер зручно добиратися до міста, а пільговики різних категорій та пенсіонери радіють, що дочекалися безкоштовного проїзду. Староста села Наталя Тодорчук розповідає, що її односельчани дуже довго терпіли незручності від попереднього перевізника.
Я в місцевому самоврядуванні не один рік. І ви знаєте, що завжди, коли їхала раніше автобусом в місто, і мені було дуже боляче за наших пенсіонерів, що їх не хотіли брати, їх навіть ставались такі випадки, що упрікали їм, що вони їдуть, що це безкоштовно, що за них ніхто нічого не проплачує. Попередній перевізник не хотів заключати договір на перевезення пільгових категорій людей. І коли це було, дуже було важко, дуже було боляче слухати оцих стареньких людей, яка, може, їхала один раз чи два рази в місяць десь за якимись ліками, щось їй треба було потрібно, і її дуже неуважно до неї ставилися. І головне, що з приходом Геннадія Григоровича першим питанням, яке було нами разом прийняте, це треба зробити, щоб було пільгове перевезення наших громадян. І це сталося. І я тепер, коли їду на роботу в автобусі, кожен день їду, тому що я тут живу на цій зупинці, а дві зупинки мені їхати до роботи. І я дивлюсь на цих жіночок, які їдуть щасливими, і жіночки, і чоловіки, вони їдуть щасливі, що їх везуть. Дуже гарно відносяться шофера, вони з ними І жартують, і їх підтримують, і дають ручку, що вони зійшли. І так люди виходять, кожна людина каже дякую. Це дуже приємно, дуже-дуже приємно. І я вдячна, що от ми влилися в цю громаду і надалі співпрацюємо, і досвітлюємо вулиці. І тепер включили в проект, що буде у нас асфальтуватися дві такі вулиці молодіжні, де живе багато наших молодих людей, де багато діток. І я думаю, що і надалі ми будемо рухатися в цьому ж самому напрямку, будемо створювати всі належні умови для того, щоб нашим людям було жити комфортно в нашому селі і в нашій громаді.
Ще один плюс муніципального транспорту – автобус приходить вчасно, а протягом дня здійснює 10 рейсів. Пік навантаження припадає на ранок, коли люди їдуть на роботу, ринок чи в лікарню. Проте і вдень, коли пасажирів значно менше, автобус справно курсує. Графік руху встановили для зручності місцевих жителів. Голова первинної ветеранської організації Петро Боднар задоволений, що може поїхати у місто та благополучно повернутися додому.
Особисто я, то це дуже велика перспектива для нас, як голів ветеранської організації, того, що ми на добровільній засаді. Це я можу безкоштовно поїхати на нараду, з наради. Я не часто їду, але я гордий тим, що я можу поїхати туди і спокійно вернутися, бо я знаю, що автобус іде чітко по графіку, і він привезе в будь-який час, незалежно від примхи погоди.
Вічливі, дбайливі та охайні. Так серебрійчани відгукуються про водіїв. Пенсіонер Петро Кушнір каже, наші водії комунікують з кожним пасажиром, якщо треба, допоможуть.
Ми дуже всі вдячні, що є у нас такий автобус, ходить такий маршрут. І ще не всі пенсіонери знають про те, що можна їхати пільговими. Я один раз їхав з цим шофером, сідає одна бабка, і вступили місце коло шофера, і вона витягає гроші і дає шоферові. Шофер каже: "Бабко, ми таких людей возимо безплатно". Це ось є цей шофер.
А що бабка сказала?
Нічого, сказала спасибо і вдячна. Да.
Віктор Клєблєєв – водій зі стажем. Останні 18 років працював у сфері перевезень у Києві. Коли ж повернувся у рідний Могилів-Подільський, зрадів можливості і далі займатися улюбленою справою. На серебрійському маршруті Віктор працює разом з напарником, позмінно. З його слів, місцеві жителі від малого до старого сумлінно дотримуються правил у громадському транспорті. А відтак у нього з пасажирами взаємна повага.
Взагалі-то, звісно, в автобусі облаштовано відеоспостереження, так що воно ведеться. І люди заходять, показують посвідчення, ну таким чином проходить, значить, у нас. А хто без пільг, ті, звісно, проплачують і так далі. Муніципалітет Повертає там який коефіцієнт, який, значить, ну, розходи, які йдуть на паливо, на зарплати, на запчасті і так далі. Так нормально, люди хороші. Взагалі-то мене більше всього вражає, що буває таке от час пік, наприклад, 8 годин я сьогодні їхав оцим прошлим рейсом, то ну, багато людей заходять на задні двері, навіть діти. То коли приїжджають до зупинки, наприклад, до п'ятої школи, виходять діти, вони біжать з задньої двері і проплачують проїзд. Ніхто зайців нема, коротше так. Мене це дуже вражає. Я багато років відпрацював в Києві на різних маршрутах, на автобусах, працював і в автолюксі. Ну, тут нема зайчиків, коротше.
Рівно о 9-й автобус з кінцевої вирушив до міста. На кожній зупинці заходять пасажири, які не приховують позитивних емоцій, адже тепер автобусний маршрут у Серебрії доступний кожному.